Доброго дня, двадцять восьме липня, місто Тернопіль. Продовжують дозрівати в моєму конвеєрі персики. Сьогодні роблю огляд персика Ерлі Редхевен. Це таке дерево, багатосортове дерево. На ньому і Геа є, і Кондор є, і Сатурн є, бо не було, немає вже місця, де садити. Вже щеплюю на одному дереві по три, по чотири сортики, сорти, щоб були маточні дерева на живці. Е, історія цього сорту така. Е, сусіда взяв живець, він купляв на базарі, так як всі купляли, просто персик. Ніхто там не, не казав назву і ніхто не хотів знати тої назви. Але я побачив його потенціал. Е, не дуже він схильний до хвороб, бо сусід не обробляв його зовсім. І в нього деяке було плодоношення, правда, коли персики не обробляєш, не нормуєш, не обрізаєш, життя їхнє недовге. Три, чотири, п'ять років. Останню лебедину пісню заспіває, дасть масовий врожай, хоч дрібного, но багато, і на слідуючу весну просто не прокинеться. Так що персики треба. Хто бажає садити, зразу попереджаю, що без обробок, без обрізки, без нормування персики довго не живуть і якісного плоду не отримаєте. Ну, це так, така предісторія. Зараз візьмемо, вже він розм'якчився, було зроблене нормування. От він вже геть спілий, одною рукою погано рвати, бо тримається дуже сильно. І бачите, от травмується. Бо хоч було нормування, але дуже густо посаджено. Е, при тому, що загрузка теж велика. Але калібр набрав гарний. Зараз ми... І це при тому, що він, вчора я робив огляд абрикоси, так само на протязі між хатами. Тут весною, коли дують північно-західні вітри, а в нас роза вітрів північно-західна, самі холодні, самі противні – це ці вітри.
І отак по ця частина другого сорту. Це що у нас кондор. Кондора я вже практично обірвав. Ще отут ось лишилося в холодочку отакий красунчик. А цей навіть з північної сторони холодку, тут на ньому лежала абрикоса. Теж гарно заклав врожай, гарний калібр, правда, тут ще в холодку він напівзелений. А там, де падало сонечко, то він ніжний і вже практично дозрів. О, зараз ми зробимо дегустацію. Багато наривати персиків не буду, бо зараз їмо кондора і доїдаємо екстрім шостий, а це ще просто для огляду, бо вже ще одна його особливість, що він е, дуже розтягнутий період дозрівання. Отак підійдеш, м'який плод взяв, оцей теж м'ягенький, але він твердіший, як той. Отака, бачите, в нього. Тут зовсім спілий, а тут ще таке зеленувате забарвлення. А, та й не доказав я про історію цього сорту. В тому році було перше, поза того року були сигналки, але я не робив огляд, бо там було три-чотири штучки. Вони ще не показали свої сортові особливості були, як кожна сигналка. А в тому році я зробив огляд і попросив спільноту, яка дивиться мій канал, може в кого є які пропозиції, який то сорт, як його назвати по термінах дозрівання, по е, м'якоті, по е, величині плоду. І багато прийшло коментарів на, на цей рахунок, думки розділилися. Е, ну, вже не пам'ятаю, хто е, ідентифікував цей сорт як Early Redhaven. І я так його підписав, не маю гарантію сто відсотків, що це дійсно Early Redhaven, але у прайсі живців я його так підписав. <clears throat> Якщо хто бажає, от він, рахуйте, він як ранній сорт. Або можна назвати ранньо-середній, але він по смакових характеристиках і по габаритах, по термінах дозрівання, він має право бути у садах любителів За промислові я не знаю, чи він мені кажеться, що він для промислового не дуже підійшов би, бо він, коли дозріває, дуже м'який, має дуже ніжну шкірочку. О. <clears throat> Зараз попробуємо, зробимо зважування. Вони в основному от такі ось плоди, як оце я отакий. сто тридцять шість, ну я думаю, десь сто п'ятдесят грам. Від ста до ста п'ятдесяти, от сто один, ну цей меншенький. От є більші, але вони ще у фазі технічної зрілості, хай вони на дереві, їх є небагато, тут десь відро персика будемо споживати, якщо він уже на дереві повністю розм'якчиться, він тоді більше має м- е, кращі смакові характеристики. Отакий він має гарний рум'янчик зі сторони сонця. Там, де тримається плодоніжка і був у холодочку, він твердіший. Оце теж є особливість цього сорту. І отут, де тримався він біля <clears throat> гілочки, така попка геть зелена. Ну, зараз попробуємо. Не буду я його різати, я не пам'ятаю, чи кісточка відділяється. Зараз попробую. Так, ножа немає. <clears throat> Отака в нього гарна м'якоть, дуже ніжна, практично тає в роті. Ну, так як в цьому році всі в мене сорти, і певно, що сорти в нашому регіоні при цих температурних режимах. Цукру він в тому році був більше мав, в цьому році менше. Ну, десь на рівні екстріма, але тут вже в нього є персиковий аромат. Персиковий аромат і кислинка. Зараз хочу добратись до кісточки. Бачите, кісточка відділяється, але е, ну, напіввідділяється, будемо казати так, що вона гарно об'їдається. Я не знаю, треба було все-таки розрізати, попробувати, якщо він от розрізається в навпіл і кісточка відходить, значить він це. Ну, але Середньої, десь якщо по п'ятибальній системі, то десь чотири з мінусом йому можна по смаках, по смаку дати. Ну, це що я вже трошки балований по персиках. Звичайно, після УФО чотири, то вже він має менше цукру, але він бере свою ніжністю. Да, для базару він не дуже буде добрий, бо він буде дуже має ніжну консистенцію. І шкірочка. Шкірочка взагалі, от вона здирається, має невеличку він ворсистість, от практично немає, але трошечки є, так як не сильно така ворсистість велика, але є. І шкірочка легесенько, бачите, от я піддів, вона від, відстає. Так що, як хто не любить зі шкіркою, то він легесенько ножичком підділи і вона злізла. Так що отакий сорт, ну я рахую, що може він бути. При... Це ж не, не щороку у нас буде такі температурні режими літом. От сьогодні у нас двадцять дев'яте липня, у нас е, зранку було вісімнадцять градусів. І вже йшов два рази дощ. Зараз чуть-чуть сонечко вияснилося, але дивився про, по прогнозі, цілий тиждень така погода. На завтра на день вісімнадцять буде. Не персикова погода. Але що є, то є. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!